Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики з України. Сьогодні я буду консервувати кабачки з печерицями. Для цього мені потрібні кабачки. Я їх вже нарізала ось такими тоненькими напівкружальцями. Печериці теж нарізала їх на тоненькі слайси. Цибуля нарізана крупним кубиком. Ще гострий соус від Руни, цукор, сіль, рослинна олійка і оцет. Усі пропорції я пропишу в описі під відео. Беру рослинну олійку, наливаю у кастрюльку і тепер викладаю овочі. Цибуля, гриби, далі кабачки. Форма нарізки значення немає, все залежить від смаків, від бажання. Накриваю кришечкою кастрюльку. І на середньому вогні я буду тушкувати овочі під кришкою тридцять хвилин. Час від часу я буду перемішувати. А потім через тридцять хвилин вже додам оцет, цукор, сіль і соус гострий від Руни. Зараз гриби і кабачки віддадуть свою рідину. Пройшло тридцять хвилин. Дуже сильно зменшилось в об'ємі. Тепер додаю цукор, оцет, сіль, солі одну столову ложку з невеличкою-невеличкою гіркою і соус. Усе гарненько перемішала. За бажанням перед тушкуванням овочі можна окремо один від одного підсмажити, а потім вже об'єднувати і тушкувати. От якраз на цьому етапі можна скуштувати на смак і додати вже або кислоти оцету, або цукру, або солі. Мені не вистачило солі. Тепер чудово. Знову прикриваю не повністю, а прикриваю кришечкою. І так ще тушкую десять хвилин. Усе приготувалось. І зараз починаю розкладати по баночках. Баночку закручую.
Якщо є бажання, щоб кабачок залишив свою форму, то треба нарізати брусочками. У мене кабачок розварений, мені так більше подобається. І ще коли смакувати на сіль, то треба пам'ятати принцип холодцю, що в гарячому вигляді страва має один смак, а у холодному інший. Всі баночки я закрутила, перевернула і поставила під ковдру до повного охолодження.